З початку осені світовий кінематограф випустив чимало нових фільмів в різних жанрах, серед яких багато як достойних перегляду, так і прохідних картин. І щоб не загубитися в їх різноманітті, сьогодні я підібрав десять кращих новинок кіно, які перегляду в хорошій якості. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, за мікрофоном, як завжди, Юрій, і сьогодні я розповім про інтригуючу комедійну історію, що досліджує теми жадібності і згубного впливу грошей, які можуть пробудити в людях найгірше. Про напружений sci-fi трилер, який показує крихкість людського сприйняття реальності в екстремальних умовах, а також пронизливу сімейну драму, що занурюється в непрості стосунки, сповнені інтриги емоційних потрясінь та багато чого іншого. Тому влаштовуйтеся якомога зручніше і поїхали. Жадібні люди. Кримінальна комедія, події якої розгортаються в невеликому острівному містечку довкола життя поліцейського новачка Віла Шеллі. Він зовсім недавно переїхав разом з вагітною дружиною, щоб почати нове життя, і у місцевому відділенні поліції чоловік отримує в напарники безрозсудного поліцейського Террі. У свій перший робочий день, приїхавши на виклик, Віл випадково вбиває жінку місцевого магната, а разом з Террі вони ще й знаходять в маєтку купу грошей, які той пропонує поділити, приховавши сліди злочину. І це рішення запускає ланцюг подій, сповнених таємниць, обману і моральних дилем, поки герої намагатимуться впоратися з наслідками своїх дій у місці, де кожному є що приховувати. Починається фільм як доволі прямолінійна комедійна історія, яка в ході розвитку сюжету перетворюється на похмурий трилер з інтригами та вбивствами, що досліджує теми жадібності і згубного впливу грошей, які можуть пробудити в людях найгірше. Види милосердя. Новий, досить неоднозначний фільм від Йоргоса Лантімоса, в якому переплітаються три абсолютно різні життєві історії. Дія фільму розгортається у наші дні в Америці та покаже три абсурдні новели про сучасних пересічних людей, яким довелося зіткнутися з чимось по-справжньому дивним. Перша розповість про чоловіка, який страшенно втомився від своєї роботи і божевільного начальника та нарешті вирішує скинути ці кайдани. У другій історії розповідається про жінку, зайняту пошуками лідера таємничого культу, а третя покаже епізод життя поліцейського, який зустрічає зниклу безвісти дружину та підозрює, що перед ним зовсім інша людина. Фільм однозначно не для всіх, та навіть шанувальникам творчості Лантімоса тут доведеться непросто, оскільки режисер вивів кіношний артхаус і абсурдність на новий рівень. Та при цьому в картині знялися одні з кращих акторів Голлівуду, вона візуально зачаровує і за підсумком залишає глядача в роздумах про те, що ж це було, тому буде незвичайним атракціоном для любителів пошукати сенси. Прискорення.
Науково-фантастичний трилер, що розповідає про групу астронавтів, які вирушають на ризиковану місію до супутника Сатурна, щоб провести його унікальне дослідження. У центрі сюжету астронавти Джон Неш та досвідчений капітан Френкс, для яких ця історична подорож обіцяє бути не лише науковим відкриттям, а й справжнім випробуванням. Коли космічний корабель робить небезпечний маневр для прискорення, існує ймовірність того, що астронавтів викине далеко в космос і вони ніколи не повернуться на Землю. І з кожною годиною польоту екіпаж стикається з дивними явищами із глибин космосу, які впливають на їхню психіку, а все стає ще складніше, коли один із персонажів відкриває темну правду про місію, піддається параної та втрачає зв'язок з реальністю. Це дійсно напружений sci-fi трилер, який показує крихкість людського сприйняття реальності в екстремальних обставинах, а також заглиблюється в відносини людей, коли вони змушені боротися не лише із зовнішніми загрозами, а й з внутрішніми демонами. Западня. Нова робота від майстра трилерів М. Найта Ш'ямалана із Джошем Хартнетом у головній ролі. В центрі історії люблячий батько Купер, який разом із донькою підлітком вирушає на стадіонний концерт поп-зірки і там помічає незвично велику присутність поліції і наявність камер спостереження. Він дізнається, що спецслужби організували пастку для відомого серійного вбивці, який ховається в натовпі, і весь концерт – це операція з його затримання. Оскільки всі виходи ретельно контролюються, Купер разом із донькою опиняється в самому епіцентрі дивних та небезпечних подій, а далі на них чекають ще більш страшні відкриття, котрі повністю зруйнують їхнє подальше життя. Дія фільму в знайомій манері режисера розгортається в обмеженій локації і поступово та вміло підвищує рівень напруги, а неочікувані сюжетні повороти і вражаюча харизма головного героя не залишать вас байдужими. Ребел Ридж. Кримінальний трилер від Netflix, події якого розгортаються в провінційному американському місті довкола боротьби з корупцією та протистояння поліцейському свавіллю. За сюжетом колишній морпіг Террі приїжджає у маленьке містечко Шелбі Спрінгс, щоб внести заставу за свого брата, але поліція привласнює гроші, через що він вступає у протистояння з місцевим шерифом. У боротьбі з несправедливістю Террі об'єднується з судовим секретарем Саммер, і разом вони розкривають масштабну змову в місті, що приводить до жорстокого протистояння з вищими правоохоронними органами. Фільм має доволі типовий і зрозумілий сюжет про похмурі секрети маленького міста, де герої намагатимуться прокласти дорогу через корупційну мережу та вивести брудних поліцейських на чисту воду. І незважаючи на деякі жанрові штампи, загалом це захоплюючий динамічний фільм з чудовим технічним виконанням, який протягом всього хронометражу набирає оберти і утримує увагу глядача. Тельма. Американська комедія, що розповідає про пригоди непересічної літньої жінки Тельми Пост, яка попалася на вудочку телефонних шахраїв. дев'яносторічна Тельма мешкає в Лос-Анджелесі та ще вельми рухлива і перебуває при своєму розумі, щоб жити самостійно, але ніколи не відмовляється від допомоги свого улюбленого онука Денні.
Якось стареньку обманює телефонний шахрай, котрий видає себе за її онука, що потрапив у непросту ситуацію, та видурює з Тельми велику суму грошей, щоб уникнути проблем. Дізнавшись, що її ошукали, Тельма вирішує взяти справу в свої руки та, заручившись підтримкою старого друга, вирушає в подорож містом, аби повернути свої заощадження та вивести негідників на чисту воду. І попереду на героїв чекає по-справжньому незабутня пригода, сповнена гумору та гострих моментів, коли Тельма стикається зі своїм минулим, стосунками та запеклою незалежністю самостійної жінки. Його три доньки. Сімейна драма від Азазеля Джейкобса, в якій переплітається гіркувато-солодка і водночас гумористична історія про хворого батька та його трьох дорослих доньок. В центрі історії зведені сестри Кеті, Рейчел і Крістін, чиї стосунки зіпсувалися багато років тому та які повертаються до рідної квартири у Нью-Йорку, аби разом доглядати за хворим батьком. І перша ж зустріч обертається для них гарячим з'ясуванням стосунків, адже сестри дотримуються абсолютно різних поглядів щодо сімейних цінностей, проблем виховання дітей та життєвих вподобань. Тож за декілька бурхливих днів доньки повинні будуть знайти спільну мову, забути про взаємні образи і налагодити контакт, що врешті-решт пробуджує в них спогади про давно минулі дні та наближає їх до воз'єднання. Азазель Джейкобс, який давно відомий своїми дослідженнями сімейних негараздів, подарував нам чергову пронизливу і напружену історію непростих стосунків відчужених сестер, сповнених інтриг та емоційних потрясінь, що обіцяє викликати резонанс у глядачів. Зозуля. Німецький психологічний фільм жахів, який був представлений на Берлінському кінофестивалі, де отримав безліч позитивних відгуків. В центрі сюжету сімнадцятирічна Гретхен, яка після смерті матері змушена залишити Америку та переїхати до батька і його нової родини, які влаштувалися на мальовничому курорті в Альпах. Щоб накопичити грошей на дорогу назад, Гретхен влаштовується на роботу в місцевий готель, не підозрюючи, що зовсім скоро їй відкриється жахлива таємниця цього місця. Вночі з навколишнього лісу доносяться незрозумілі звуки, Гретхен помічає все більше дивних речей і проблем з постояльцями, а сам власник готелю явно щось приховує, що врешті приводить дівчину до шокуючої сімейної таємниці, яка була прихована тут роками. У цьому фільмі чудово пропрацьована моторошна атмосфера, ефектні сцени і винахідливі сюжетні повороти, а за жанром він більше схиляється до похмурого трилера, де ми станемо свідками справжньої гри на виживання. Довгоніг. Один із найгучніших фільмів цього року від режисера Оза Перкінса з Ніколасом Кейджем і Майкою Монро в головних ролях. У центрі історії агент Еф Бе Ер Лі Гаркер, який доручають вистежити серійного вбивцю на прізвисько Довгоніг, жертвами якого протягом більше десяти років ставали цілі родини по всій країні. Гаркер береться за розслідування і незабаром виходить на слід маньяка та знаходить низку окультних доказів, що свідчать про зв'язок між вбивствами та її власним минулим. Тож Лі повинна буде розшифрувати окультні знаки, щоб нарешті зупинити вбивцю, який містичним чином може контролювати свідомість своїх жертв та в процесі роботи сама ледве не потрапляє у смертельну пастку.
В результаті вийшов багатошаровий детективний трилер, в якому переплітаються психологічні прийоми горору з надприродними елементами та який відсилає до класичних голівудських представників жанру, а шикарна гра Кейджа і унікальне поєднання напруги і жаху залишає незабутнє враження. На сьогодні в мене все. Якщо вам сподобалася ця добірка, тисніть вподобайку, також доповнюйте мене в коментарях та пишіть ваші улюблені фільми і що плануєте переглянути. Також доєднуйтесь до телеграму, а за можливості підтримайте мій збір на оновлення П К, всі посилання будуть в описі. Всім дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких і почуємось в наступному відео.